Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Давні погодні прикмети свідчать, що туман у лютому стелиться по землі перед відлигою. А якими погодними явищами має відзначитися найближча доба вівторок, 14 лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінус 8-12 вночі та від мінус 1 до плюс 4 у денну пору пророкують синоптики, в західній частині буде хмарно з проясненнями, але без опадів. Сильна хмарність на півночі, тут погода відзначиться невеликим снігом, часом мокрим. Протягом нічних годин ртутні стовпчики покажуть 7-9 морозу, а в денний час близько нуля. На сході також сніжитиме переважно з невеликою інтенсивністю і буде мінливо хмарно. Температура повітря в темну пору доби становитиме мінус 10-11, а вдень ртутні стовпчики місцями зростуть до нульової позначки. На півдні термометри цієї ночі покажуть 7-8 морозу, у денний час біля нуля. У регіоні переважатиме похмура погода без суттєвих опадів. Хмаритиметься й над Кримом. Тут синоптики пророкують нерясні опади. Температура повітря триматиметься в діапазоні від 3 до 7 морозу вночі і близько 0 градусів очікується в денний час. У центральних областях температурні показники цієї ночі будуть в межах мінус 7-9, денний максимум становитиме мінус 1. Сильна хмарність тут повинна бути разом з невеликими опадами у вигляді снігу та мокрого снігу. Готелі Києва починали розвиватися ще в 18 столітті, а передумовою становлення цієї галузі стало релігійне паломництво. Бідні мандрівники просили ночівлі в монастирях і, побачивши таку тенденцію, священнослужителі створювали спеціальні заклади, з яких і почали свій розвиток готелі Києва. Кілька днів при монастирі можна було пожити не за гроші. Для отримання даху над головою досить було, наприклад, наколоти дров, надати допомогу при зборі врожаю або прополоти город. Тих осіб, які звикли мандрувати з комфортом, чекали окремі платні апартаменти, які також були при монастирях. Крім того, до постояльців приставлялися слуги, ними були юні послушники. Звідси стає зрозуміло, чому найбільший старовинний готель Києва «Зелений трактир» розташовувався при Києво-Печерській лаврі. Свого часу тут проживали Олександр Грибоєдов, Євген Гребінка та Тарас Шевченко. І далі про погоду.
Тож температура повітря в столиці та області протягом ночі становитиме в середньому 6-7 морозу, денні показники близько нуля, хмаритиметься, передбачаються нерясні опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси й води вам!